Дорогі мої, дуже щиро дякую всім вам за те, що ви з нами разом молитеся. Най Бог вас благословить. Так, скоротенько хочу відповісти на ваші запитання. Слава Ісусу Христу! Бачив людей, котрі два рази приступали до святого причастя. Казала за сина і за себе. Так можна? І чи можна причащатися в один день у двох різних храмах, якщо є така можливість? Дякую, мирного вам неба. Дякую, дорогеньке, за запитання. Запитання дуже дійсно важне. І за сина, раз за себе, раз за сина, а донька за доньку. А в мене близнята, то як тут має бути? Ні, не треба ніяких два рази. Нема потреби абсолютно. В день один раз йдете до святого причастя. Все, більше нема потреби. Ви прийняли причастя і собі жертвуєте за кого хочете, перечислюєте всю свою родину, кого згадаєте. І цього буде достатньо. Не треба два рази.